ING Styling – широкий вибір продуктів для різних потреб та стилів, які відповідають модним тенденціям. Засоби містять речовини високої якості, мають захисні властивості від сонячних УВ-променів, не пошкоджують структуру волосся.
Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Шаповалова Ганна, я технолог-експерт торгівельної марки ING.
Віск павутинка. Моделюючий віск з ефектом павутинки забезпечує помірне моделювання, ідеальний засіб для щоденного використання та надання форми локонам, має антистатичний і формуючий ефект, має легкий фруктовий аромат.
Гель павутинка призначений для легкого укладання волосся. Якщо ви хочете аплодувати своїм клієнтам. Пограємось.
Спосіб використання: розтерти невелику кількість воску в долонях, розвести руки в сторони для появи мікроволокон і нанести продукт на сухе волосся для створення текстурного ефекту. Гідравіск для блиску. Нежирний віск живить та зволожує волосся та надає блиск. Має антистатичну дію та легкий приємний фруктовий аромат.
Гідровоск для волосся. Немає фіксації, призначений для укладання волосся, для заплетення кісок. Цей продукт, в ньому найбільше зволоження, він не має фіксації, він призначений тільки для блиску, для заліплювання косичок, коли ти їх укладаєш. Цей продукт якраз таки призначений для того, щоб наповнити і залишити вологу в волосі.
Віск з матовим ефектом. Моделюючий віск сильної фіксації для створення стильного сучасного образу з екстремальною структурою. Має гнучку текстуру та легкий приємний фруктовий аромат.
Гель з матовим ефектом призначений для укладання чоловічого волосся. Для чоловіків не дуже гарно, коли в них волосся блищить, тому з матовим ефектом саме то.
Спосіб використання: розтерти невелику кількість воску в долонях, нанести продукт на сухе волосся і змоделювати зачіску. Віск для блиску. Ультраяскравий віск із сухою та нежирною консистенцією. Підходить для моделювання та створення зачіски, дозволяє дуже природно підкреслити дрібні деталі. Має легкий приємний фруктовий аромат. Активні компоненти – бджолиний віск та фруктові кислоти.
Віск блиск, класичний віск, призначений для укладання волосся, для завершення взагалі будь-якої фіксації, для гарних зачісок, для кудрявого волосся або для зібраного волосся. Гарно для заплетення косичок.
Спосіб використання: розтерти невелику кількість воску в долонях, нанести продукт на сухе волосся та надати бажану форму.
Всі чотири продукти кремової консистенції мають дуже гарний фруктовий аромат.
Моделюючий мус легкої фіксації. Ідеально підходить для хвилястого і кучерявого волосся, насичує блиском фарбоване волосся та захищає від вимивання, надає об'єм, не обтяжує, не містить смол. Одночасно для догляду та стайлінгу.
Мус легкої фіксації з цукровим волокном. Гарно підходить для тонкого кучерявого волосся. Також можна використовувати у коротких зачісках.
Спосіб використання: збовтати, перевернути флакон, видавити необхідну кількість мусу, розподілити по волоссю та змоделювати об'ємну зачіску. Можна наносити на сухе та вологе волосся. Під час використання продукту на руках можна побачити павутинки. Це пов'язано з наявністю у складі сорбіту, його волокна роблять пасма більш еластичними.
Муси для об'ємного укладання сильної та середньої фіксації. До складу входить мінімальна кількість води, призначені для об'ємного укладання з фруктовими кислотами. Їх класно видавити на поверхню і знімати таймлапс. За рахунок того, що маленька кількість води у складі, вони дуже довго стоять. Ну, це каже про насичений компонентами продукт. Ну, що він не просто, знаєш, як із водою розтікається по руками, по всьому. Він дуже гарно обволокує волосся під час роботи.
Мус легкої фіксації. Ніжна піна дуже легко наноситься та розподіляється. Глибоко зволожує, надає додаткового об'єму та блиску, захищає волосся від термоприладів під час укладання. Мус сильної фіксації. Повітряна консистенція легко та рівномірно наноситься, без обтяження, забезпечує надійну фіксацію зачіски будь-якої складності, надає волоссю форму та блиск, зволожує та захищає волосся від термічного та механічного впливів факторів навколишнього середовища. Спосіб використання: збовтати, перевернути флакон, видавити необхідну кількість мусу, розподілити по волоссю та змоделювати зачіску. Гель для прямого та кучерявого волосся сильної фіксації. Створює стійкі грайливі кучері, зменшує жирність волосся, укріплює, надає блиск та шовковистість. Активні компоненти – фруктові кислоти, зелений чай.
Гель для прямого та кучерявого волосся з ефектом пам'яті. Його можна використовувати як на сухе волосся, так і на вологе.
Спосіб використання: необхідну кількість гелю нанести на волосся і змоделювати зачіску.
Лак спрей Pure Energy – чиста енергія. Сильна фіксація, зволожує та відновлює волосся, надає антиоксидантний, стимулюючий та зміцнюючий вплив на шкіру голови, насичує вітамінами та мікроелементами, захищає волосся від впливу ультрафіолетових променів, негативного впливу навколишнього середовища, надає блиск, має ніжний нейтральний аромат. Активні компоненти – фруктові кислоти, зелений чай, вітамін Е, пантенол. Спосіб використання: розпилити на сухе волосся на відстані приблизно 25 см. Для формування окремих пасм розпиляти ближче до волосся. Мультифункціональний спрей 10 в одному. Миттєвої дії. Незмивний догляд за волоссям. Живлення, відновлення, випрямлення, зміцнення. Діє як термозахист, дозволяє створювати гарячу укладку безпечно та наповнити волосся корисними мікроелементами. Активні компоненти – протеїни пшениці, амінокислоти кератину, олія аргани, олія макадамії, насіння льону, екстракти морських водоростей, екстракт шовку, активні речовини МФП.
Топовий продукт мультиспрей 10 в одному. Призначений для вашого довгого, красивого, блискучого волосся. 10 в одному – це продукт, який у складі має 10 корисних компонентів та вирішує 10 проблем із волоссям. Полегшує розчісування, наприклад, зволожує волосся, наприклад, має в складі УФ-фільтри, має термозахисну функцію, наприклад, надає блиск.
Спосіб використання. Перед нанесенням добре збовтати, розподілити по всій довжині на вимите і підсушене волосся. Якщо нанести спрей на сухе волосся, це забезпечить свіжий і природній вигляд зачіски. Флюїд проти посічених кінчиків Shining Fluid. Містить лляну олію, яка покриває волосся захисною плівкою, усуває ефект посічених кінчиків і запобігає його повторній появі, полегшує розчісування довгого волосся, відновлює волосся після хімічних процедур, насичує зсередини вітаміном Е, надає фарбованому волоссю захист кольору, кучерявому волоссю зберігає структуру завитка та захищає від пухнастості при високій вологості, тьмяному волоссю відновлює блиск.
Масляний флюїд з фруктовими кислотами. При постійному використанні гарно зглажує посічені кінчики.
Спосіб використання. Нанести флюїд на чисте сухе волосся. Не потребує змивання. Біолак сильної фіксації. Надійно фіксує зачіску та має довготривалий ефект, зволожує та відновлює волосся, надає здоровий блиск, запобігає небажаному розпушуванню, має легкий приємний аромат, забезпечує миттєве висихання, без газу та шкідливих хімічних домішок, не склеює волосся.
За рахунок того, що у складі немає аерозольних компонентів, дуже гарно підходить для людей з алергією. Можна використовувати у зачісках фешн-показів та для бальників. Гарно загладжує волосся, яке пухнасте.
Спосіб використання. Розпилити на сухе волосся на відстані приблизно 35 см. Для формування окремих пасм розпиляти ближче до волосся. Спрей блиск для волосся. Надає природний блиск, ефективно зволожує волосся та живить шкіру голови. Ідеально підходить для неслухняного і кучерявого волосся, запобігає появі вікових змін. Активні компоненти – олія авокадо та арганова олія зволожують та відновлюють волосся. Спрей не лише надає блиск, але й робить волосся дуже м'яким та слухняним.
Спрей блиск призначений для надання блиску вашому волоссю. Цей продукт без фіксації, призначений для завершення вашого укладання. Він надає блиск волоссю після будь-якої укладки. Продукт він спреєподібний, він мантію таку складає на волосся.
Спосіб використання. Розпилити необхідну кількість засобу на висушене волосся, щоб додати додатковий блиск. Стайлінг-крем для кучерявого волосся. Фіксує завитки та надає красивої форми. Формула з оліями робить завитки акуратними та виразними, забезпечує зволожуючу дію зсередини, надає блиск, пом'якшує пасма і робить їх слухняними, усуває ефект пухнастості, захищає волосся від негативного впливу зовнішніх факторів, має приємний аромат. Активні компоненти – олія авокадо, арганова олія. Спосіб використання. Нанести необхідну кількість крему на волосся та змоделювати зачіску.
Крем для кучерявого волосся призначений для укладання кучерявого та пухнастого волосся. Позбавляє вас великої пухнастості, можна використовувати для кудрявого методу.
Гель для волосся сильної фіксації. Гарантує надійну фіксацію протягом дня, має антиоксидантну і тонізуючу дію, надає здоровий блиск, не пересушує волосся та не містить агресивних інгредієнтів, не залишає білих слідів, не склеює, швидко висихає, що допомагає контролювати ступінь фіксації. Активні компоненти – фруктові кислоти, екстракт женьшеню, гуарана. Спосіб використання. Видавити необхідну кількість гелю, нанести на волосся і змоделювати зачіску.
Гель сильної фіксації для волос з фруктовими кислотами. Продукт призначений для укладання волосся, коротких зачісок або кучерявого волосся для надання мокрого ефекту. Можна використовувати для бальних зачісок та фешн-зйомок.
Лінія Стайлінг включає в себе не тільки продукти для фіксації, але і по догляду за волоссям. Шампунь для волосся, яке позбавлене об'єму.
Очищує волосся та шкіру голови, надає волоссю гладкість та блиск, забезпечує антивікову дію, пролонгує життєвий цикл волосся, має активну антиоксидантну дію, збільшує об'єм волосся та насичує волосся вологою, надає еластичність та перешкоджає ламкості. Натуральні компоненти в складі сприяють активізації процесів зміцнення волосся на структурному рівні. Маска для об'єму збільшує об'єм волосся, реконструює пошкоджені ділянки, потужний зволожуючий ефект, антиоксидантний захист, надає гладкість та еластичність, перешкоджає ранньому старінню волосся, сприяє легкому та комфортному укладанню. Активні компоненти: бавовняна олія, рожевий помело, олія абрикосових кісточок. Спосіб використання. Після використання шампуню для об'єму рівномірно нанести маску по всій довжині, залишити на волоссі на 2-3 хвилини, ретельно змити.
Продукти для догляду за неслухняним та кудрявим волоссям. До складу входить арганова олія і масло авокадо. До складу цієї лінійки невеликої входить шампунь, маска, термозахисний спрей та легка кремоподібна сиворотка. Для повного комплексу для кучерявого волосся використовуйте спочатку шампунь, потім маску, потім сиворотку і тільки потім термозахисний спрей. Таким чином ви приберете пухнастість вашого волосся.
Шампунь для неслухняного волосся делікатно очищує шкіру голови, активізує сплячі цибулини та насичує киснем корені, пом'якшує, відновлює цілісність кутикули і усуває пошкодження від хімічних засобів та термічного укладання, згладжує посічені кінчики, бореться з ламкістю і покращує ріст волосся. Розгладжуюча маска миттєво розгладжує та усуває ефект пухнастості, полегшує розчісування, зволожує та пом'якшує, виконує функцію глибокого кондиціювання, має потужну регенеруючу дію, захищає волосся від ламкості і появи посічених кінчиків, має антифріз-ефект, забезпечує захист від вільних радикалів та агресивних зовнішніх факторів. Активні компоненти: олія авокадо, арганова олія. Спосіб використання. Після використання шампуню для неслухняного та кучерявого волосся нанести розгладжуючу маску по всій довжині і на кінчики, не наносити на корінь, залишити на волосі на 2-3 хвилини, ретельно змити прохолодною водою.
Сироватка для неслухняного та кучерявого волосся. Покращує текстуру пасм та надає блиск, насичує волосся вітамінами, склеює лусочки, розгладжує пасма по всій довжині, антифріз-ефект, усуває свербіж та сухість шкіри голови, діє як термозахист. Спосіб використання. Перед нанесенням збовтати та розподілити по всій довжині волосся. Не змивати. Використовувати після шампуню для живлення волосся, перед укладкою для отримання прямого або кучерявого волосся, у якості завершуючого етапу для розгладження волосся. Флюїд регенеруючий з фруктовими кислотами. Спеціальний відновлюючий флюїд для сухого і чутливого волосся. Формула містить колаген, який відновлює, зволожує і захищає волосся, надає особливу еластичність, м'якість і блиск, запобігає появі посічених кінчиків, ефективно розплутує довге неслухняне волосся, відновлює його після хімічної обробки, створює ефект ламінування, діє як термозахист. Активні компоненти – фруктові кислоти, зелений чай, колаген. Спосіб використання. Для ефекту розгладженого волосся. Збовтати, розпилити на вологе волосся, укласти феном. Для ефекту кучерявого волосся. Збовтати, розпилити на вологе волосся, укласти феном з дифузором. Стайлінг від ING – неймовірна лінія для створення нових образів, які відповідають останнім трендам.